Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, сьогодні Церква Христова урочисто з духовним піднесенням прославляє Собор Архистратига Божого Михаїла і інших сил безтілесних. Сьогодні ми підносимо свої серця, свою душу, підносимо свій розум до небесних сил, про яких ми хоч і мало знаємо, тому що Богу було угодно не відкрити нам про ці сили, але ми знаємо, що вони існують. Священного Письма сказано, що ангельські сили були сотворені перше, ніж люди на землі. І хоч Біблія не розповідає нам про ці сили, про їхню природу, але у Біблії ми знаходимо згадки про ці сили, про ангелів, про сили небесні, духовні. Ми знаємо їхні імена, ми знаємо це служіння, до котрого їх покликав Господь. Ось, власне, ці сили покликані керувати Всесвітом. Сьогодні із читання святого апостола Павла до євреїв ми чули, що Господь дав цим силам владу над Вселенною, не над людьми, не над землею, а над Вселенною, тобто над всім космосом. І ми тільки можемо уявляти собі, яку силу мають ці небесні духовні сили. Вони здатні впливати не тільки на порядок землі, але і на Вселенну, на цей космос, який сьогодні люди хоч і вивчають, хоч багато сьогодні є поступів вчених у вивченні космосу, але все-таки людина усвідомлює, що важко пізнати цей всесвіт своїм розумом. Хоч і відкривають безліч планет, які знаходяться від нас на відстані і 10, і 20, і більше мільйонів світових літ, але пізнати і зрозуміти це ми не можемо. І згадуються слова премудрого псалмопівця, який говорить, що знання примножують скорботу. Тобто, чим більше наука відкриває, тим більше залишається в нас запитань. Цей духовний світ ми повинні пізнавати не різноманітними відкриттями науковими, хоч і вони нам допомагають в чомусь зрозуміти Бога, Творця, цей всесвіт, зрозуміти і ці сили духовні. Але цей світ ми покликані пізнавати духовно, серцем, підноситися на цю висоту чистотою свого серця, тому що інакшого шляху пізнання цього всесвіту немає. Каже Господь, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. І після співі всеночного богослужіння ми знаходимо знову ж таки слова із псалмів, що всяка душа Святим Духом живиться і підноситься чистотою. І ось коли ми стараємося очищати своє серце, коли ми стараємося роздумувати, власне, над своїм покликанням тут на землі про Бога, коли ми просимо милосердного Господа дати нам сил, щоби очистити своє серце від негативної енергії, від впливу злих сил, ми підносимося над цим тварним видимим світом, і хай, можливо, частково, хай трішки, але торкаємося того духовного світу, який поруч із нами, незважаючи на ці визначення, ось, власне, цих десятків мільйонів світових літ. Він є поруч із нами. Він є і в серці нашому, за словом Спасителя, що Царство Боже є всередині вас. І воно не прийде видимим чином, і не скажуть, ось тут воно або там, всередині воно нас. І каже знову ж таки апостол, що Господь чекає відкровення своїх синів. Тобто, ось, власне, чекає від нас откровення, відкриття цього духовного потенціалу. Тому то і світлі сили допомагають нам боротися із злом. Тому що, коли ми прославляємо архистратига Божого Михаїла, ми говоримо такі слова: «Радуйся, архистратиже Божий Михаїле, бо ти ніколи не був переможений силою зла». Тому що архистратиг Божий Михаїл став на сторону Бога, виступив проти злої сили, проти диявола, яка і зародилася в цих вищих духовних силах. Бог не є творцем зла. Зло зародилося у вільній свободі вибору цих розумних духовних сил. Ми знаємо, що вищий ангел Дениця став бунтарем, повстав проти свого Творця, і Михаїл, і тому ми його називаємо архистратигом Божим, повстав проти цього Дениці, став на сторону Бога і вигукнув: «Хто як Бог?» Тобто, хто може бути рівний Богові? І як сказано, відбулася війна на небі. Перший став останній. І ось каже Господь у сьогоднішньому читанні Євангелія: я бачив сатану, який наче блискавка падав з неба. Він є противник Божий. Він не любить і людей, які стараються єднатися з Богом. Тому що і саме слово релігія з латинської мови означає зв'язок, зв'язок із Творцем, а значить і Вселенною, а значить і з цими духовними силами. І цей потенціал має кожна людина. І ми покликані у цьому світі своєю працею, в першу чергу, над собою, своїми роздумами, увагою до себе, до своїх думок, до своїх побажань, почуттів, боротьбою із злими помислами, із пристрастями, ось єднатися, єднатися із Богом, ось відчувати цей зв'язок, хай, можливо, частково, хай трішки, але торкатися своєю свідомістю, своїм людським єством до нашого Творця. І світлі, добрі сили нам цьому допомагають. Тому що якщо ми маємо в серці ось це насіння добра, маємо потяги до світла, до Бога, то і Господь нам через ці духовні внутрішні сили допомагає нам боротися із злом, протистояти цим темним силам і торкатися ось цієї духовної радості, яка приносить в душу нашу невимовне відчуття з'єднання з Господом відпалої від Бога людини. І інколи, як буває на серці радісно, коли ми чи роздумуємо над чимось високим, духовним, І важко це почуття передати людськими словами, тому що все, що ми бачимо, навіть і ангелів, ми зображаємо так, як ми це розуміємо, тому що зображаємо їх як юнаків із крилами, і це зрозуміло на нашій людській мові. Їх зобразити неможливо, тому що вони безтілесні духи, але ми зображаємо так, як це розуміємо. Пам'ятаємо і те, що коли апостол Павло був піднятий до третього неба, і коли його запитали, що ти там бачив, він сказав, що я чув глаголи Божі, яких неможливо висловити на людській мові. Ось і так, коли ми стараємося торкнутися цього всесвіту, коли ми стараємося своїми потугами духовними, зусиллями торкнутися Бога, ми відчуваємо те, що важко висловити на нашій людській мові. Ми торкаємося хай трішки, хай чуть-чуть, але ось цього Царства Небесного, до якого ми з вами покликані. Тож нехай і ці сили небесні, до котрих ми сьогодні своїми думками линемо, підносимося своїм серцем, допомагають нам протистояти темним силам, які також діють у всесвіті і діють у нашій душі, потьмарюють наш розум дуже часто, потьмарюють, роблять черствим наше серце для сприйняття ось цього Слова Божого, ось цієї любові, на захист котрої став архистратиг Божий Михаїл. Тому що він перший, перший пішов шляхом захисту правди Божої, любові, щастя, радості і вічного життя. І ми повинні просити цих небесних сил, щоб зачатки цієї радості і щастя і вічного життя, вони паростком проростали у нашій душі, щоб вони рясно проростали в нашому серці і давали плоди, щоб проганяти цей морок з душі, проганяти цю темряву, гріхи, для того, щоб єднатися із цими світлими силами. Тому що, знову ж таки, згадуються слова преподобного Антонія Великого: подібне з'єднується з подібним. І коли ми прагнемо чогось світлого, коли ми прагнемо, бажаємо чогось святого в нашому житті, ось ми з'єднуємося із цими духовними світлими силами.
Але якщо у нашій душі і ненависть, і злость, і заздрість, то і ми з'єднуємося із тими подібними духами, які отруюють наше життя, роблять його нестерпним, відводять далеко від Бога. І ось цей морок в нашій душі приносить нам велику скорботу і великий печаль. Тому то дай Боже нам більше радості відчувати в нашому житті. Дай Боже нам більше бути вдячними Богові за те, що ми маємо, а саме цей дар життя, маємо силу волі пізнавати цей світ, пізнавати Бога, любити Бога і ближнього. Амінь. Слава Ісусу Христу!